Геотекстиль для дороги. Правила та порядок застосування геотекстилю. Саме зараз на цьому об'єкті ми покажемо, як це зробити правильно і без помилок. Перше, що нам потрібно зробити, це зняти верхній шар землі. І це ми можемо зробити тільки, звісно ж, за допомогою техніки. Після того, як вибрали верхній шар землі, приступаємо до засипки річного піску. Це буде основа для геотекстилю. Далі пісок потрібно утрамбувати. Це ми зробимо за допомогою ось цієї машинки. На втрамбований пісок стелимо геотекстиль. Що я зараз і зроблю? На цьому об'єкті використовується геотекстиль шириною 5 метрів та щільністю 150 грам на метр квадратний. Тож для чого потрібен геотекстиль? Геотекстиль дуже добре виконує функцію розділення шарів. Безпосередньо ґрунт розділити з піском.
Зверху на геотекстиль засипаємо щебінь. Після того, як ми розрівняємо щебінь, потрібно добре утрамбувати ось таким катком. Я вам розповіла майже всю технологію використання геотекстиля для доріг. А якщо у вас залишились питання, ви можете завжди звернутися до наших спеціалістів. Будемо чекати ваших дзвінків.